За ініціативою міжнародних партнерів автопарк ЕЛУАШу поповнився новим самоскидом. Він знадобиться в наведенні ладу в місті, зокрема в завантаженні сміття, дров та розчищенні снігу. Техніка для шляховиків надана в рамках програми підтримки для українських міст, яку реалізує німецьке товариство міжнародного співробітництва у співпраці з муніципалітетами Німеччини.
Завдячуємо нашим партнерам, громадам і безпосередньо мерам міста Оберхаузен і Магдебург, тому що вони системно нам допомагають, і це вже не перший автомобіль, у вас багато техніки. Сподіваємося, що і ця машина буде в нагоді. Зможете використати її для того, щоб наше місто стало трошки краще, трошки охайніше, можливо, десь якісь аварійні роботи. Вітаємо!
Дякую, дякую, дякую.
Бажаємо наснаги в роботі і всього найкращого.
Дякую. Має можливості для розвантаження та завантаження різних видів грузів, в тому числі на невелику відстань, без застосування робочої сили. Ті грузи, які навантажені на платформу, можуть бути вигружені при, за допомогою гідравліки. Автомобіль дуже надійний та, я думаю, забезпечить на довгі роки роботу підприємства у сталому режимі.